Вітаю вас на моєму каналі. Починаємо практику, сядьте зручно, вирівняйте спину, відведіть плечі назад і опустіть їх. Потягніться маківкою до стелі, ще більше, краще вирівняйте хребет. Зараз переведіть всю свою увагу на дихання. Відслідкуйте, як ваш живіт підіймається на вдосі і опускається на видосі. Намагайтеся зробити своє дихання спокійнішим, а видихи вдих довшими. Зробіть глибокий вдих та видих через ніс і відкрийте м'яко очі. Почнемо розминку з наших зап'ясть і рук. Потріть долоні одна об одну. Складіть долоні в замок і зробіть кругові оберти зап'ясті в одну сторону. І тепер змініть на незручний замок і в іншу сторону. Тепер великий палець іншої руки знаходиться зверху. Тепер виставте руки перед собою, і ми швидко розгинаємо і згинаємо усі пальці разом. Про великий палець також не забуваємо. І ще швидше. Добре, стряхніть долоні, розслабте. І продовжуємо розминку. Зараз повороти головою вліво і через центр вправо. І продовжуємо повороти головою вліво, вправо, вліво і вправо. І ще вліво і вправо, вліво і вправо. Тепер нахили головою до плеча, до лівого, плечі при цьому опущені, до правого, через центр, до лівого, до правого.
до лівого плеча і через центр до правого. Знову нахилили до лівого плеча і затрималися в цьому положенні. Якщо потрібно, можна помасажувати, розтерти собі трохи м'язи шиї, якщо відчуваєте, що вони дуже натягнуті. І зараз праву руку відведіть далі від тазу, а лівою рукою легенько натисніть долоню над вухом. Затримайтесь в цьому положенні. Ви маєте відчувати приємне розтягнення в шиї. Обережно поверніть голову в центр і нахиліть тепер до правого плеча. Так само, якщо потрібно, помасажуйте, потріть шию. Відведіть ліву руку в сторону від тазу, а правою рукою легенько натисніть над вухом. Затримайтесь в цьому положенні, розтягуючи м'язи шиї. Плавно поверніть голову в нейтральне положення. Зараз нахиліть голову вперед, намагаючись дотягнутися підборіддям до грудної клітини, і робимо обережні перекати до одного плеча і через низ, через центр до іншого плеча. І в кінці підіймаємо голову, там, де доходимо до плеча. Контролюємо кожен рух. І повернули голову в центр. Тепер ліву долоню покладіть на килимок, правою рукою потягніться в ліву сторону. Можна опуститися на лікоть, але при цьому сідниці не відриваються від килимка.
Повертаємося в центр. І тепер праву долоню опустили на килимок, а лівою рукою тягнемося в праву сторону. Або залишаєтесь в цьому положенні, або, якщо є можливість, опускаєтеся на лікоть. І плавно повертаємося в центр. Зараз переходимо в кішку і опустіть сідниці на п'яти, поставте руки перед собою долонями вгору. І зараз намагаємося стиснути пальці в кулак і розтискаємо повністю, розкладаємо пальці на килимок. Робимо декілька таких швидких рухів. Тепер поставте долоні пальцями до себе і дуже обережно відчуваємо розтягнення в зап'ясті. І тепер переходимо в кішку і зробимо кругові оберти саме в зап'ясті. Спочатку в одну сторону, основний рух у нас тут в зап'ястях, і тепер в іншу сторону. Тепер зупиняємося в нейтральному положенні, робимо прогин вдих, погляд вгору і видих, округлили спину. Знову вдих, прогин, видих, округлили спину. Вдих, погляд вгору, видих і таз також підкручуємо. Вдих і видих. Вдих, видих, округлили спину. Опустіть сідниці на п'яти, потягніться вперед руками. Чоло можна покласти на килимок або на долоні. І знову повертаємося в кішку. Зараз піднімаємо ліву руку і праву ногу. Поперек при цьому не прогинаємо, намагаємося тримати його рівним. І напружуємо сідницю піднятої ноги.
Опустили і змінили. Тепер права рука, ліва нога. Не забуваємо про сідницю піднятої ноги. Поперек також тримаємо без прогину. Опустили руку і ногу. Зараз в положенні кішки ми будемо працювати з лопатками. Руки у нас при цьому залишаються прямі, і ми наче провалюємося вниз і виштовхуємо себе вгору. Коли внизу лопатки сходяться разом, коли підіймаємося вгору, вони розходяться в сторони. Тепер переходимо в собаку мордою вниз, попереступайте з однієї п'яти на іншу, обережно розігрійте, розтягніть м'ясо ніг. І маленькими кроками підійдіть до рук і повільно займіть положення стоячи. Зараз виконуємо привітання сонцю, руки вгору, вдих. На видосі опустили руки вниз, поклали живіт на стегна, призігнули коліна. Погляд вперед, вдих, видих. Відступили назад, вдих, поставили коліна, опустилися на видосі вниз. Собака мордою вгору, вдих, і собака мордою вниз, видих. Затрималися тут на три дихальних цикли, дихаємо носом. І повільно, маленькими кроками підійшли вперед до рук, погляд вперед, вдих, повністю опустили чоло на коліна, видих, підняли руки вгору, вдих і опускаємо руки вниз, видих. Зараз перейдіть ближче до центру килимка. Зараз права нога у нас опорна, залишається на килимку, ліва нога підіймається вгору, відводимо її назад і руки виводимо вперед. Намагаємося зробити так, щоб спина, задня нога і руки були однією прямою лінією. Обережно тримаємо баланс, якщо потрібно, притримуйтесь за стіну або стілець. І опускаємо руки і ногу. Тепер ліва нога у нас опорна, залишається на килимку.
Руки виводимо вперед, напружуємо сідниці і відводимо ногу назад. Намагаємося тримати рівну лінію. Зараз лівою ногою зробіть широкий крок назад, права нога дивиться прямо вперед. Разом з носком коліно дивиться вперед, а задня нога, стопа трошки завернута всередину. Руки у нас одна пряма лінія. Зараз нахиляємося обережно правою рукою до правої ноги, ліва рука вгору і погляд за рукою. Заводимо верхню руку за спину і продовжуємо дивитися вгору. І знову повертаємо руку вгору, опускаємо її вниз, задню стопу переводимо на носок. І тепер змінюємо руки. Тепер права рука вгору і погляд за рукою у нас скрутка. Також заводимо руку за спину, ще більше скручуємось. І опускаємо руку, підіймаємося вгору. Тепер змінюємо стопи в іншу сторону. Тепер ліва нога у нас дивиться вперед. Права стопа трохи завернута всередину. Слідкуємо обов'язково, щоб коліно дивилося прямо, не завалювалося в сторони. Опускаємо долоню до стопи і праву руку вгору, погляд за рукою. Заведіть руку за спину. І через гору опускаємо руку, задню ногу переводимо на носок. І тепер підіймаємо ліву руку вгору, виходимо в скрутку. Якщо так важко стояти, можна опустити коліно на килимок. Заведіть руку за спину.
І через вгору руку опускаємо знову вниз і підіймаємо повністю корпус вгору. Зараз стопи змістіть ближче до центру і присідаємо повністю. Щоб не травмувати коліна, вони мають дивитися в одну сторону зі стопою. Не вивертайте стопи назовні. Долоні складіть перед собою разом. Намагайтесь вирівняти спину. І підіймаємо руки вгору, тримаємо рівну спину, плечі у нас опущені, не підтискаємо під вуха. І тримаємо ще, дихаємо носом. Можете відчути приємне печіння між лопатками. І повертаємо руки вперед перед собою. Зараз пересідаємо на сідниці, ноги зігнуті в колінах. Випряміть спину, потягніться грудною клітиною вперед, не округлюємо спину, а тягнемося вперед. Долонями обхопіть під колінами стегна і підійміть зігнуті в колінах ноги перед собою. Якщо відчуваєте, що спіймали баланс, виставте і руки також вперед. І намагаємося тримати рівну спину. Добре, опустили ноги вниз. Зараз поставте долоні пальцями вперед за собою. Розставте трохи ширше на ширині тазу стопи і підіймаємось в позицію стола. Голову назад не закидуємо. Тут напружуємо сідниці і виштовхуємо сідницями таз вгору. Добре, опустилися на килимок. Зараз сядьте рівно. Якщо спина округлюється, можна сісти на підвищення або зігнути ноги в коліна. Зараз ліву ногу зігніть в коліні і покладіть в сторону. Підіймаємо руки вгору, робимо вдих і на видосі тягнемося до правої ноги. Якщо потрібно, призігнули коліно правої ноги, щоб не перерозтягувати собі зв'язки.
Обережно підіймаємося і тепер змінюємо ноги. Тепер праву ногу зігнули в коліні, відвели в сторону, випрямили спину, підіймаємо руки вгору, вдих. І на видосі опускаємося вниз, стопа на себе, призігнули коліно і поклали чоло на коліно. Повертаємося, піднімаємо руки вгору, вирівнюємо обидві ноги, стопи на себе, призігніть коліна, зробіть вдих і на видосі опустіться вниз, захопіться руками за стопи. І з цієї позиції намагайтеся трошечки вирівняти більше ноги. Розтягнення має бути приємним, без болісних відчуттів. Залишаємось в цій позиції, зосереджуємося на диханні. Зараз поверніться в позицію сидячи і перелягаємо повністю на спину. Ноги тримаємо зігнуті в колінах. Зараз робимо вдих і на видосі підіймаємо таз вгору. Долонями і стопами виштовхуємо таз вгору і обов'язково напружуємо м'язи сідниць. Робимо вдих і на видосі підіймаємо таз. Напружені м'язи сідниці. Постійно в напруженому стані. І ще тримаємо, молодці. І повільно опускаємо таз на килимок. Ляжте повністю на спину і зігнуті ноги підведіть ближче до грудей, обхопіть їх руками.
Покачайтеся з однієї в іншу сторону. Зараз опустіть стопи на килимок і праву ногу переклали в четвірочку на ліву ногу і руками обережно підтягуємо до себе стегно. Тут ми маємо відчувати розтягнення в сідниці правої ноги. Повернули ноги назад і змінили тепер ліва нога на праву. І праву ногу обережно, потихеньку руками тягнемо до себе. Зараз опустіть ноги, ляжте рівно, якщо потрібно, візьміть плед, вкрийтеся. Руки й ноги трохи розкиньте в сторони, закрийте очі. Зараз поступово розслабте усі м'язи тіла, слідкуючи за моїм голосом. Розслабте усі пальці ніг, стопи, п'яти. Розслабте м'язи гомілки, передню та задню частину стегон. Розслабте повністю м'язи сідниць. Розслабте м'язи спини від попереку до лопаток і до плечей. Розслабте усі м'язи живота, а також грудної клітини від нижніх ребер і до плечей. Розслабте м'язи рук від плечей до ліктів і від ліктів до долоні. Розслабте усі пальці ваших рук.
Розслабте повністю плечі, шию, потилицю та усі м'язи голови. Розслабте чоло, брови та зону міжбрів'я. Розслабте очі та повіки. А також розслабте усі м'язи обличчя, щоки, вуста, підборіддя. Тепер ваше тіло повністю розслаблене від маківки голови до пальців ніг. Відслідкуйте це відчуття повного розслаблення і спробуйте утримати свою увагу на цьому відчутті повного розслаблення впродовж деякого часу. І якщо якісь думки будуть вас відволікати, просто повертайте свою увагу на відчуття повного розслаблення. Зараз зробіть глибокий вдих і видих через ніс. Легенько поворушіть пальцями ніг та рук. І, не відкриваючи очі, переверніться на будь-який зручний бік. І коли будете готові, також через бік і не відкриваючи очі, займіть положення сидячи. Сядьте, схрестивши ноги, вирівняйте спину, опустіть плечі. Відслідкуйте свій стан після практики. Подякуйте собі за це тренування, за те, що приділили собі цей час та увагу. Обов'язково похваліть себе.
Розведіть руки через сторони вгору, зробіть глибокий вдих. І долоні разом, видих через ніс. Опускаємо руки вниз. М'яко відкрийте очі, дякую вам за практику. І якщо вам сподобалось, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові практики.